Доброго дня, друзі! Мене звати Сакунов Дмитро, і сьогодні ми знаходимося на демонстрації плуга Kuhn Multimaster 153. І що саме цікаво, в полі будемо ми не одні. З нами буде ще плуг Amazone Teres 300, і ми проведемо деяке порівняння і подивимося, чим ці машини один від одного відрізняються. Перше, на що хочу звернути увагу, в плугові, мабуть, що головне, це рама і робочі органи. Да? Рама у нашого плуга 150 на 150, у того теж 150 на 150, але там стінка 8,8, тут стінка 10. Ось з цього місця сюди, на тому плугові просто тільки одна розпорочка і все. Тут у нас, бачите, коробчатого профіля, отака косинка приварена аж до передостаннього корпусу, що дає нам значно більшу жорсткість рами. Далі, з приводу колеса. Як бачите, у нас тут два колеса. Яку перевагу дає це на відміну від комбінованого колеса? Поставте пальця тако. Так, підніміть на 10 см. Оп, а там піднялося на пів метра. А тепер дивіться, ставте ще раз пальця, піднімайте на 10 см. Тобто, виходить, коли колесо у нас опора плуга ззаді, і ви будете їхати, він не так буде скакати. Це перше. І друге. Правда, отут, коли ви піднімаєте, важче, чим отут піднімати. Виходить, що чим ближче колесо транспортировочне стоїть до трактора, тим більше на нього нагрузка. І коли це колесо у вас одне єдине універсальне, і під час транспортування, допустимо, щось з ним сталося, ви вже в воронку не підете. Ви вже підете тільки на бригаду. Тут колесо, те, що держить глибину, воно ближче, а те, що транспортувальне, воно знаходиться в самому кінці. Для того, щоб був цей ефект, щоб плуг не скакав і зменшити на нього навантаження. Далі. Важливий момент для оператора, саме для оператора. Тут стоять болти не на зріз, а на розрив. Що це мається на увазі? Коли болт зрізний, наверняка ж ви сталкувалися з тим, що зрізає з цієї сторони, шляпка тут осталася, а тут його зализало. І нема як вибити. Було таке у вас? Було. Тут такого не буде. Чого не буде? Тому що болт шляпку одриває і болт в цю сторону випадає. Відповідно, гратися прийдеться менше з цим. От, це перше. І друге, з часом, коли стоїть болт на зріз, оцей отвір розбивається, він стає, ну, овалом, скажімо так. Знову ж таки, тут цього не буде, бо тут болт працює на відрив. Тобто це для оператора, скажімо так, дуже класна штука, що значно легше його замінити, коли він спрацює, скажімо так. Тут на долотах у нас встановлені карбід-вольфрамові вставки, що значно підвищує термін експлуатації долота. Потім ще з приводу самої рами. Наприклад, якщо ми подивимося, ну, того плуга нема, він вже поїхав. Да? Даже як приварений фланець. Тут ось приварений фланець і видно косинки. Раз, два, підсилення зроблено. Там просто приварений фланець до балки і все. Ніяких косиночок отут немає. Стойка предплужника. Тут дві окремих стойки предплужника. Якщо, не дай Бог, щось там цей скрутить стойку, ми міняємо тільки одну стойку. Там одна суцільна палка отака. Одна суцільна стойка. Тут зігнув, треба палку міняти ціліком. Друге, у нас на предплужнику теж є захист. Ось оцей маленький болточок, це зрізний болт. Там взагалі захисту ніякого нема. Тобто пошкодити стойку на оцьому плугові значно менше вероятність, чим на тому. І якщо навіть вона і пошкодиться, то ми тільки одну міняємо, а там всю ціліком треба замінити. Далі у нас тут є ще ось один отвір, у нас два отвори. Ось один, ось другий. Таким чином ми можемо міняти ще додатково кут нахилу самого передплужника. Там цього зробити не можна, там тільки вверх-вниз, ближче далі до корпуса. І з приводу ближче далі до корпусу, якщо у нас велика маса і треба регулювати положення передплужника, тут два положення, там два. В принципі, тут що там, що там однаково. От, далі колесо оце заднє, воно ще має амортизацію. Оця от бочоночок, він резиновий, він просто виглядає здалеку як метал, а він це тверда гума. І завдяки оцим ось демпферам ми амортизуємо колесо під час руху. Ще хотів наголосити на чому. Товщина стійки. Тут 40 мм, на тому 30 мм. Тобто стійка там тонша. Ви правильно зауважили, що цей плуг важчий. Але от ви ж підтвердите, що по тяговому зусиллю однаково вийшло.
Ну, да.
Поясню чому. Хоч плуг і важчий, получилося легше тому, що у нього коротша полиця. У цього плуга отвал коротший. Завдяки цьому у нас виходить площа тертя менша, да? І відповідно на плуг навантаження менше, але, ну, компенсуємо таким чином його збільшену вагу. Тобто плуг важчий, але тягнеться однаково. Але при цьому ми тоді маємо певну перевагу, що важкий плуг він краще буде триматися землі, він не так буде вискакувати. До речі, навіть в транспортне положення колесо це перевести проще, ніж на тій машині. Ви ж бачили, як там переводити. Ключа треба вставляти сюди, пальця переставляти. Тут все набагато простіше. Раз. Ну і він перевернувся. І все. І ми їдемо. Все. Тобто не треба вам кучу маніпуляцій робити. Так що, в першу чергу, для вас, як для оператора, що простіше? Перевести в транспорт простіше. Розривний болт, а не зрізний. Це для вас, як для оператора, простіше. І що тут ще можна додати? Та, в принципі, все. А так цей зелений, то червоний. Гідравліка тут абсолютно однакова. Механізм перевороту такий самий. Регулювання Ширини першого корпуса і зміщення, в принципі, да, тут все, ну, так само, принцип такий самий. А, ще саме головне, що цих плугів вже, ну, в Україні продано багато. Вони вже не перший год продаються, вони вже 20 років ці плуги продаються, це вже третє покоління. Відповідно, запчастей на них море. І у офіціальних дилерів, і у неофіціальних, і оригінал, і не оригінал, які хочеш. А на ту машинку непонятно, як у них з запчастями. Бо їх поки що одиниці продано. А от як то кажуть, коли щось, не дай Бог, трапилося, а воно, як кажуть, ламається завжди в п'ятницю ввечері. А, ну да. <laughs> От. І тоді де запчасті брати? Оце таке. Ну вам же ж гектари треба робити, правильно? Так що, якщо навіть, не дай Бог, станеться, що цей поламається, то вероятно, що цей швидше піде в роботу набагато більше, чим з тим. Можемо давайте попробуємо, в принципі, перевести його зараз в транспорт, і ви катнетеся взад-перед, попробуйте, ну, наскільки цей плуг менше скакати буде. А? Ну. Не кидає, нічого, рівнесенько.